Як я й казав, в торговлі, короче, можна заработать. Ну, казав. Я розказував просто, що торгаш завжди заработає. Це лінивий торгаш, він, ну, как бы, він, в принципі, не зарабатує. Всі торгаші зарабатують. Запомніть це раз і на всю жизнь. Всі. В каждого торгаша есть хороша подушка, как бы, безопасности денежна, в том смысле. Так от, это, к чому я хочу привести? Ми, весь народ, ми торгаші. Ми по житті торгуємося везде. І можете не казати: "Та я ж нічим не торгую, я живу там в однокомнатній квартирі і там купив її, или купила її, і я типа все, більше нічого, я там даже, в мене нема свого частного сектора, щоб там я огірочки продавала или продавав, помідорчики те саме продавав, продавала". Да ні, народ. Дивіться, коли ви купляли квартиру, ви торгувались. Це вже торговля. Коли ви йдете на роботу, йде торговля між роботодателем і работником. Вони торгуються за зарплату. Это мелочь, да? Вроде бы и нет, да? Но ми торгуємося за що? За зарплату. Работодатель торгується за те, щоб дати менше работнику зарплату, меншу тої, яку він заслужує. Ну, а потім в ході того всього, що він заработає, потім уже можна йому там повишати до того уровня, якого він хоче. І йде торговля. Всегда треба завишати. Коли ти йдеш, наприклад, работодатель, ти знаєш, наприклад, на 15 тисяч, да, там, наприклад, ну, надо казати, ти хочеш 15 тисяч, надо казати 20. От того і тут ми і торгуємося. Так що полезні советы будуть далі.